Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всім благословеного дня. Я прийшов до сестрички, приїхав точніше. Накупляв всяких хуленів, тюленів, коробочки хлопчикам, подаруночки діточкам. Ось так, хто працює, ходить на роботу. Щось мусить купляти дітям. Бо якби не ходив би, то не мав би за що купувати. Так людина працює, купує. Зайшов собі таке гарненьке, файне таке взяв, ні?
Дуже.
Файне? Подобається. Мені подобається. Якийсь я сьогодні скований такий, знаєш, якийсь трошки якийсь стидливий дуже, як ніколи з, з житті такий стидливий. Ну, одним словом, всім здоров'ячка, добра, мирного неба, благословенного дня, Божого захисту і мирних, мирних, би сказати, різдвяних е, свят. То хтось каже, свято, не свято. Діти, діти все одно мають мати дитинство, якусь іграшку купити, якийсь подарунок вручити. Все одно ж дітям треба е, вділяти увагу, любов, щоб була здорова емоційна прив'язка і хоч трошки щось, але якось триматися, триматися. Здоровечка, добра, много літа. До побачення.